Бійці першої окремої танкової Сіверської бригади привітали чернігівську громаду з Днем міста. Сталеві відіграли ключову роль в його обороні у дві тисячі двадцять другому, зокрема й через особисту мотивацію особового складу. Для багатьох Чернігів це рідне місто.
Містянам та місту в цілому я бажаю скорішого відновлення від наслідків тих подій, що були. Особисто від себе я бажаю не забувати про те, що війна не закінчена, підтримувати Збройні Сили України, дякувати один одному за те, що ми всі є, ми всі браття, всі побратими. І я сподіваюся, що разом з таким братерством ми впевнено дійдемо до такої бажаної перемоги над лютим ворогом.
Сталеві також подякували громаді Чернігова за систематичну підтримку та зазначають, наразі роблять все можливе, аби повернути у місто мир та безпеку. В о міського голови як чергову вдячність від громади напередодні двадцять першого вересня передав першій танковій сертифікат на півтора мільйона гривень. Вони обговорили й подальші напрямки допомоги, адже Чернігів постійно підтримує сталевих.